А Біблія каже, цар Соломон, зокрема, неймовірно чітко описав нинішніх експертів і аналітиків. Нерозумний говорить багато, хоч людина не знає, що станеться, і хто їй може сказати, що буде після неї. Розумієте, щоб наговорити там півгодини якоїсь нормальної проповіді, то потребує години часу на підготовку. А вони ж щодня по пару годин ефірів валять, аж гай шумить. А ви пересіджуєте ті години пустої балачки в надії вицепити щось приємне вуху. Он е, ще недавно експерти, там тричі заслужені, двічі народні, заявляли, що міст в Крим не можна побудувати ні за яких умов.
Ну, это технологическое отставание. У них нет технологий и таких снарядов, которые бы позволяли им забивать на достаточную глубину эти.
Технически мост в Крым построить невозможно. Его невозможно построить и его никогда не будет.
Его не будет.
Забудьте.
І ті ж самі люди, або ті ж самі ЗМІ тягнуть інших аналітиків. Через гору варіантів, можливо, й теж згадують. Я не виключаю. Але то формат циганка на двоє гадала, як не вмре, то буде жити. І лише мислячи з них видають прогнози такої ширини, з похибкою польської приказки «бачив звіри, точно сказати не можу, чи то нєдзвідь, чи джіка качка». Тому не варто там нічого цідити. Адже початок слів з його уст – глупота, як і кінець його мови – безглузде шаленство. Краще наберіть рідних і просто по двадцять хвилин вислухайте одне одного, задавши питання «ну як ти?». Від цього буде набагато більше толку, бо ж нам вперед і вгору.